Добре, мої дорогі брати і сестри, тому я пропоную нашій увазі книгу Об'явлення, другий розділ, і з першого по сьомий вірші, сім перших віршів, послання до Ефеської церкви. І так, я читаю, <clears throat> ми всі уважно слухаємо і візьмемо із цього послання до церкви для себе уроки. До ангела церкви в Ефесі напиши. Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Амінь. Книга Об'явлення, другий розділ, з першого по сьомий вірші. Послання Ісуса Христа до Ефеської церкви. Е, давайте ми по порядку. Я, скажімо, не будемо ми в такі деталі глибоко вникати, самі основні, самі основні істини ми для себе візьмемо. Е, як цікаво, до ангела церкви в Ефесі напиши. Хто це ангел церкви? То ми в двадцятому вірші перший розділ читаємо: таємниці семи зір, що ти, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, сім зір то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Отже ж, ми розуміємо, що мова йдеться про сім церков, які знаходилися в Азії, і сім ангелів, то сім ангелів – це пресвітера цих церков. Тобто пресвітера, які представляють, представляють общину, представляють цілу церкву. І ми бачимо, що Ісус Христос той, хто тримає кожну церкву у своїй руці. Тому що ми знаємо по Писанню, що Ісус Христос являється, являється головою церкви. І Він сотворив церкву на землі. І церква належить йому.
Церква ним управляється. І таким чином він дає звернення, він дає оцінку кожній церкві, ми бачимо. То похваляє, то докоряє. Якщо всі сім церков, всі сім звернень перечитати, то ми бачимо, що більше докорів, як похвали. Тому що є церкви, для яких взагалі похвали ніякої нема. А є церкви, які мають похвалу. Тільки одна єдина церква, яка не має зовсім жодної, жодного докору, це церква у Філадельфії. Ну, також хороша церква була церква у Смірні. Церква у Смірні. А всі останні церкви мали великі проблеми. Ефеська церква мала одну проблему. І так, давайте ми з вами почитаємо. Другий, третій вірші. Ми бачимо, що Ісус Христос хвалить цю церкву. Ісус Христос церкву в Ефесі хвалить. Ну, саме перше, церква в Ефесі, вона е, приблизно на даний момент, коли написано це послання, або коли Іван получає об'явлення від Ісуса Христа, то приблизно, приблизно е, рахується, приблизно рахується, ну, скажімо, дев'яносто п'ятий сотий рік, дев'яносто п'ятий сотий рік від, від Ісуса Христа. Е, таким чином, таким чином, е, ця церква має, ми можемо сказати, приблизно сорок-сорок з лишнім років, як ця церква була утворена, е, трошки більше, як сорок років. І таким чином, таким чином ми знаємо, що Павло пише послання до Ефесу, до Ефеської церкви, апостол Павло, шістдесятий шістдесят перший роки. Е, згідно того послання, ми знаємо, що менше більше, в якому стані ця церква знаходилась. Ми знаємо, що <clears throat> апостол Павло багато потрудився в цій церкві, він дав напучування останні для цієї церкви, для пресвітерів, коли він зібрав пресвітерів цієї церкви, коли йшов з Ефесу, настанови дав і попередив, що появляться люди, <clears throat> люди, які з-поміж них же ж вийдуть і принесуть лжевчення. Ми знаємо, що в цій церкві трудився Тимофій, апостол Павло, коли пише е, пастирські послання, то він пише до Тимофія, і іменно Тимофій в даний момент тоді був пресвітером цієї церкви. Ми знаємо, що апостол Іван, який книгу об'явлення написав, він був в останні, е, в останні роки свого життя, перед тим, як він був зісланий на острів Патмос, він був пресвітером цієї церкви.
<clears throat> Тому ось ця церква, вона досить, досить така знана церква. Но на даному етапі, на даному етапі їй вже, скажімо, сповнилось, вона перейшла вже межу сорок років, як вона від свого заснування. І ми бачимо її діла. Дивіться, Христос каже, <clears throat> другий, третій вірші, Він хвалить цю церкву. Я знаю діла твої. Саме перше, саме перше треба звернути увагу, що Христос знає <clears throat> діла кожної церкви. От, я знаю діла твої. Чому? Він тримає кожну церкву в своїй руці. Він ходить поміж сімома світильниками, ми читаємо. І тут написано: я знаю діла твої. Тому, дорогі друзі, Христос знає наші діла, Христос знає нашу церкву, Христос знає наше життя і знає кожного зокрема, кожного зокрема, хто як живе, хто чим живе, хто для кого і для чого живе. І це треба завжди пам'ятати. Далі він говорить: я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість. От три речі він перечислює. Діла твої, <clears throat> діла твої означає різні діла, значить, ця церква багато діл робила, різні діла були, які ця церква робила. Праця твоя, праця твоя, мова йдеться про важку працю, конкретна важка праця, те, що вони робили для Христа, е, праця була тяжкою, тому що і час був тяжкий, і переслідування були, і гоніння були, і праця була дуже важкою. Е, і твою терпеливість, твою терпеливість, мова йдеться про стійкість, виносливість. Вони переносили всі, вони переносили всі обставини. Тобто ми бачимо, що Христос хвалить цю церкву, що в них було багато діл, що конкретні якісь діла, де вони особливо, особливий труд прикладали, тобто вони багато зусиль прикладали, щоб виконувати волю, волю Божу. І вони проходили, вони були стійкі у, у служінні Господу. І далі він продовжує, що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, що себе, що себе, хто себе називає апостолами. Ми бачимо, що <clears throat> доктрина у них на належному рівні, і вони, і вони пильні, вони пильнують, щоб в їхню, їхню церкву не проникло лжевчення. Ми знаємо, вже коли послання до Ефесян писалося, там вже була проблема, проблема повставала, що могло проникнути лжевчення. Ну, ми бачимо, що ця церква протистоїть, і сорок років, більше як сорок років пройшло, Христос хвалить, що церква далі в цьому питанні стоїть правильно, вона, вона протистоїть лжевчителям. І навіть ті, які претендують на апостольство, називають себе апостолами, але ними не є, ти знайшов, що вони фальшиві, тобто вони вскрили їхній фальш. І в цьому Христос їх хвалить.
Тому, дорогі друзі, і нам треба трудитись для Господа, нам треба його працю звершати, це правильно, Господь за це хвалить. Е- <clears throat> і нам треба дивитися, як ми трудимося для Господа, наскільки е- зусиль ми прикладаємо, е- щоб трудитись для Господа, і наскільки ми стійкі в різних обставинах. Коли нам добре, ми готові з радістю служити, а коли нам важко, то щоб не було так, що ми кидаємо працю. От ми бачимо, що їм навіть було важко, вони все рівно продовжували трудитись. <clears throat> Ну і саме головне, що істинна наука в них стояла на належному рівні, вони протистояли лжевченню. Далі ми з вами читаємо четвертий вірш. Докір. Ісус Христос докоряє цю церкву, докоряє її, знаходить один докір. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Ось в цій церкві появилась одна проблема. Ти покинув свою першу любов. І, дорогі друзі, це фундаментальна річ. Що сталося з цією церквою? Скоріше всього, скоріше всього, ця церква зійшла в якійсь мірі до обрядовості. Знаєте, як буває, робиш щось, і потім ти привикаєш до цього і починаєш робити по привичці, починаєш робити по обряду, бо потрібно робити, бо так треба, бо так хоче Господь. Але мотивація вже не та. Мотивація вже не та. Чому? Тому що все, що ми робимо для Господа, повинно бути мотивовано із нашої любові до Нього. Звідки цю любов, як цю любов підтримувати, щоб мотивація була правильна, базована на любові до Христа, це із особистих стосунків із Ним. Значить, ми бачимо, що у цій церкві появилась проблема. Вони служіння поставили на перше місце, а, а відносини з Богом, відносини з Христом вони поставили на друге місце. І ось через те, що відносини з Христом десь охололи, то у них залишилося на першому місці служіння і занедбані відносини, і тому охолола любов. Тому охолола любов. У нас виникає запитання, чи може бути таке, щоб у віруючої людини перша любов була більша, як послідуюча? Чи може таке бути, щоб у віруючої людини любов не зростала, а деградувала? Чи може бути таке, щоб у віруючої людини індивідуально, на індивідуальному рівні любов не зростала, а, а, а скажімо, а, а зменшувалась, деградувала? Ми з вами вивчили, чому я вирішив сьогодні над цим пороздумати, тому що ми з вами вивчили перше послання Івана, і я дуже чітко бачу із першого послання Івана, що Бог є любов, Бог є джерелом цієї любові, і від Бога ми цю любов отримали, і Бог продовжує над нами працювати, тому що це його любов. І, і його любов проявляється також в нашому освяченні. Бог далі над нами працює. І це показує, що любов Божа не може в нас зменшуватись, вона може тільки збільшуватись. І не в кожного, не всіх одинаково, тому що це залежить від нашого духовного росту.
Е, я ще раз прочитаю вам місце Писання Івана, яке ми з вами проходили. перше Івана чотири сімнадцять. перше Івана чотири сімнадцять. Тут написано так. чотири сімнадцять. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Для кращого зрозуміння прочитаю шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Дивіться. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Мова йдеться про Божу любов, любов, яка, яку Бог має до нас. І сімнадцятий вірш. Любов удосконалюється, мається на увазі любов Божа, удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний. Ось любов удосконалюється, слово удосконалюється стоїть в пасивній, стоїть е, в пасивній формі. Тобто не ми її, не, не ми цю любов удосконалюємо, а Бог в нас свою любов удосконалює. Тобто згідно з тим, що його любов така потужна в нас, що вона дає нам духовний ріст. І відповідно того, що ми духовно зростаємо, то і любов Божа в нас зростає. Тобто, якщо ми скажемо, що любов Божа, яка, яку ми отримали від Бога, може деградувати, і ми можемо загубити любов Божу, е, першу любов Божу до, до Бога ми можемо загубити, то це все рівно сказати, що Бог перестав у нас працювати. Це все рівно, що сказати, що Бог не звершає у нас працю освячення. Тому це дуже небезпечно. А отже ж, як ми правильно повинні розуміти? Я вірю, що якщо в людині є любов від Бога, якщо Бог в людині працює, то любов в людині послідуюча не може бути менше від першої. Вона має тільки поступово зростати відповідно нашого духовного росту. Я вірю і, і розумію, що десь якийсь момент людина може уступитися, десь якийсь момент любов людині може охолоти, але це буде не на постійній, е, не на постійній м, почві, це буде на тимчасовій почві. Чому? Тому що Бог не залишить людину в такому стані. Він буде продовжувати працювати над людиною, щоб людину освячувати. Отже ж, освячення віруючої людини не може зупинитися. Воно може проходити в найменшій мірі, але не може зупинитися. А отже ж і любов Божа не може зупинитися у зростанні. Скоріше всього, багато людей вважають, що моя перша любов була більша до Бога. Но, дорогі друзі, ми повинні зрозуміти, що е, любов Божа не базується тільки на почуттях. На перших поривах у вас були почуття більші, но Божа любов, вона не базується тільки на почуттях, вона в більшій мірі базується на послуху. І тому, якщо ви з цієї перспективи підійдете, то ви зрозумієте, що перша любов у християнина, вона, вона більше базується на почуттях, а послідуюча любов християнина, вона вже більш зріла, вона вже більш базується на розумінні волі Божої. Вона вже більш розуміє, базується на тому, що людина більше пізнає Бога і розуміє, що Бог від неї хоче, і розуміє, наскільки Бог її любить. Людина більше пізнає Бога, любов Божа зростає у віруючій людині. А отже ж, часто, коли ми чуємо, що е, у мене перша любов була така сильна і тому все подібне. Ні, в тебе були почуття сильні, а любов насправді тільки з часом зростає, тільки з часом зростає, бо це залежно від духовного росту. І коли мова йдеться тут, що маю на тебе, що ти покинув свою першу любов, ми розуміємо, ми повинні розуміти, що мова не йдеться про індивідуальну любов кожного християнина, мова йдеться про е, загальну любов церкви. Тобто мова, звернення йде до общини, до церкви. В загальному, як церква, вже сорок років з лишнім, тут помінялись вже покоління, тобто те, те перше покоління, скажімо, вже відживає свій вік, багато із них, можливо, вже повмирали, багато стали старшими людьми вже е, старшого віку, і появилася молодь, появилося багато молодих, а вже, можливо, появилося і третє покоління, тобто і діти попідростали. І, і по причині, по причині, що в церкві, як завжди, є багато людей, не може бути багато людей невідроджених, звідки я це беру? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо те ж саме послання уже до Лаодикійської церкви, то в Лаодикійській церкві там взагалі майже вся церква невідроджених людей. Там майже вся церква невідроджених людей. Е, тому ми розуміємо, що із появою невідроджених людей, пам'ятаєте притчу Ісуса Христа про... Е, притча Ісуса Христа про м, кукіль. А ворог, коли, коли слуги спали, ворог пішов і, і насіяв кукілю. Диявол не спав за цих сорок років. І диявол завжди старається в церкву насіяти людей, які невідроджені. Для чого? Для того, щоб через невідроджених людей повпливати на церкву. І в кінцевому результаті церква у своїй е, всій масі, вона приходить до того стану, що Христос докоряє церкву Ефеську і каже, ви покинули свою першу любов. Тобто ви поміняли, ви поміняли акценти, замість того, щоб на першому місці були відносини з Богом, відносини з Богом, а служіння – це результат відносин з Богом, то ви на перше місце поставили служіння, багато людей активні в служінні, но відносини з Богом у багатьох занедбані. І таким чином воно дійшло до того стану, що і навіть ті, які люблять Бога від щирого серця, на них це також впливає, тому що стан цієї церкви впливає. Один працює, а другий нічого не хоче робити. Один працює, а десять а десять відносяться, ну, роблять, тому що потрібно робити, і прикладають зусилля в якійсь мірі, но, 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 но в них немає мотивації, тому що це походить із любові до Бога, і це впливає на всю церкву. Тому я бачу, дорогі друзі, що покинув першу любов. Мова, мова йдеться не про індивідуум, не про індивідуального одного християнина окремого, а мова йдеться про колектив, звернення до цілого колективу, як цілий колектив, і ми бачимо, і ми бачимо попередження. Попередження. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що ця церква перестане бути свічником на цьому місці, тобто вона зупинить своє існування. Христос, сам Христос, який сотворив свою церкву, Він обіцяє, тому що Він є господар кожної церкви, Він обіцяє, що Він цю церкву зруйнує. Якщо церква не, не повернеться до давніших вчинків, не поставить на перше місце відносини з Богом, а потім служіння, а продовжувати буде перебувати у служінні, а буде занедбувати відносини з Богом, то така церква, Христос каже, вона, вона, Христос каже, я зрушу її свічника. Вона перестане світити на цьому місці, тобто вона перестане існувати. Е, Далі ми читаємо похвалу ще одну, шостий вірш. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Николаїти, про Николаїтів цікаво пише МакАртур, шостий вірш, він дає пояснення, я хочу вам прочитати, бо ви знали, про що йдеться мова. Шостий вірш. Дела Николаитов. Это также проблема церкви в Пергаме. Я тут нічого не бачу. Церкви в Пергаме. Эта ересь была похожа на учение Валаама. Имя, имя Николай означает тот, кто покоряет людей. Ириней пишет, це отець церкви, Ириней пишет, что Николай назначений діакон, діаконом, Діяння шість п'ять. Тобто, пам'ятаєте, у шостому розділі дій святих апостолів вибрали, вибрали дияконів для того, щоб допомагали в служінні апостолам, щоб апостоли займалися проповіддю слова і молитвою, а ці мали служити при столах. І, і серед них був один диякон Никола, Николай. І, і про нього пише Іриней, що Николай, назначенный диаконом в Деянии шесть пять, не был истинным верующим и позднее стал отступником.
Но благодаря своей власти он смог внести, э, ввести церковь в заблуждение. И подобно Валааму он вел людей э, к безнравственному, э, безнравственности и, и пороку. Николаиты, последователи Николая, э, погрязли в пороке и подвергли церковь чувственному искушению. Климент Александрийский сказал, э, потворствуя своим э, похотям, они предавались наслаждениям, подобно ослам. Их учение неправильно истолковывало благодать Господню і подмінило свободу розпущеністю. Тобто вони вчили, що благодать, благодать, е, якщо ми під благодаттю, то ми свобідні, і їхня свобода приводила їх до розпущеності, до розвратного життя. Таким чином, каже Христос, ти ненавидиш вчинки николаїтів, і я їх ненавиджу, і я їх ненавиджу. І це добре було в церкві. І сьомий вірш, дивіться, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. І тут уже іде звернення, і тут уже іде, іде звернення індивідуальне до кожного, хто знаходиться в церкві. Бачите, до сьомого вірша звернення до цілої церкви, до колективу. Тому як колектив, як колектив, як ціла церква в загальному можуть загубити свою першу любов, тому що в пріоритети поставили щось не те, що потрібно. Змінили акценти, змінили пріоритети. І церква вже живе життям по обряду, по привичці, а не із любові до Господа все, що роблять. Но на рівні індивідуальному, на рівні індивідуальному, сьомий вірш говорить про рівень індивідуальний. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя. І так знову ми повертаємося до першого Івана, тому що і перше Івана, і книга об'явлення автором являється Іван. Тобто книга об'явлення було Івану Богослову. І Іван пише, ми з вами проходили п'ятий розділ, що Бог зробив нас, що ми в Ісусі Христі, віруючи в Ісуса Христа, Сина Божого, ми переможці, ми перемагаємо світ, ми світ перемогли. І ми з вами говорили, в чому ця перемога заключається. Ця перемога заключається в тому, що ми віримо в біблійного Христа. Ця перемога заключається в тому, що ми любимо всю Божу сім'ю, а саме ми любимо Бога, ми любимо Сина Божого, ми любимо всіх Божих дітей. І це перемога. І перемога в тому, що ми виконуємо Божі заповіді.
Світ не любить Бога і не любить Христа, і не любить дітей Божих. Світ не може виконувати Божих заповідей, а ми перемогли світ. І ця перемога нам дана в Ісусі Христі, і ми живемо переможним життям. І як цікаво, не любити, перестати любити Бога або стати любити Бога менше, починати любити Його менше, це означає не бути переможцем. І тут Христос каже, тільки переможець, тільки переможець, він, е, я дам йому їсти від дерева життя. Тобто він буде мати доступ до вічного, він буде мати доступ до, до дерева життя, яке в раю, яке втратив Адам і Єва. Тобто вічне життя буде мати той, хто уже в Ісусі Христі являється переможцем. А хто являється в Ісусі Христі переможцем? У Івана ми читаємо, що той, хто родився від Бога, той, хто вірує, що Ісус Христос є Син Божий, той являється переможцем. І тому буде дано їсти від дерева життя, яке в Божім раю. Отже ж, ми розуміємо, що не всі в церкві, до якої звертається Христос, будуть переможцями. Переможцями будуть тільки ті, в кому є насправді Божа любов. Я хочу по цьому зверненню довести до нас і до, до себе так само, що, щоб ми розуміли, як віруючі люди, якщо ми живемо переможним життям, то в нас не може Божа любов деградувати. Чому? Бо не ми самі над собою тільки працюємо, щоб ця любов у нас зростала. Бог над нами працює настільки потужно, що Божа любов у нас досягає зрілості. А отже ж, ми повинні розуміти, що якщо на індивідуальному рівні любов деградує, то це дуже поганий сигнал. Або ти зараз впав, і в тебе є тимчасове падіння, но ти маєш з цього стану вийти, Бог обов'язково тебе виведе, якщо він над тобою працює. Но якщо це в тебе на постійній основі, і ти вже роки, роки, роки в церкві, і ти бачиш, що любов в тебе не зростає і деградує, то це ніщо інше, як ознака того, що ти не є переможець, і ти не живеш переможним життям, а значить, ти не родився від Бога, значить, Бог в тобі не працює. Тому, дорогі друзі, я роблю такий висновок, і зараз будемо молитися. Ми, як церква, із цього послання бачимо, що ось є речі, які, за які Христос хвалить. І потрібно перебувати у служінні, потрібно робити діла Божі. Є окремі діла, до яких треба прикладати багато зусиль, щоб виконувати волю Божу. І це потрібно робити. Христос за це хвалить. І потрібно бути стійкими не тільки тоді, коли нам удобно і легко, ми повинні робити, але й коли нам важко і здається, що це неможливо, ми повинні бути стійкими в обставинах, щоб продовжувати служити Господу. Тому що на сьогоднішній день це проблема. Ми хочемо, аби нам було удобно, ми хочемо бути в комфорті, і щоб служіння Господу не мішало нашому комфорту. Так не можна служити Господу, тому що інакше, інакше це вже не служба Господу, це вже служба собі самому.
Е, <clears throat> тому ми повинні служити Господу. Ми повинні протистояти всякому лжевченню. Господь Бог беріг нашу церкву до цього часу від лжевчення, і ми будемо молити Господа і просити, щоб Він і надалі нас беріг від всякого лжевчення і заблуджень. Але, дорогі друзі, ми повинні розуміти, щоб не допустити цю помилку, тому що на рівні общини, на рівні, на, на рівні колективу перша Божа любов може, може згаснути. Може згаснути. Можна, можна покинути першу любов на рівні колективу в тому плані, що займатися, переставити акценти не на те, що повинно бути на першому місці. Якщо все, що ми робимо для Господа, мотивація буде не із любові Бога, а тому, що ми просто маємо робити, а тому, що ми знаємо, що так хоче Христос, но нема мотивації любов до Ісуса Христа, то це причину треба шукати у, перше, у відносинах з Господом. Оце повинно бути на першому місці. Тому як церкву, як колектив церкви, ми повинні один одного закликати і підбадьорувати. Брат і сестра, пильнуй, щоб у тебе були правильні відносини з Господом. Пильнуй читання Слова Божого, пильнуй молитви, пильнуй роздуми, пильнуй, щоб ти роздумував, щоб ти спілкувався з Господом, щоб ти е, бачив Господа, захоплений був Господом, щоб любов твоя до Нього зростала все більше і більше. І уже на базі цього робив все остальне. Тоді всі твої діла, вони будуть мотивовані любов'ю до Господа. І це буде правильно, і це буде похвала. В іншому випадку Господь докоряє колектив і каже, якщо ти не покаєшся, будеш продовжувати в цьому ключі, то ти зійдеш просто до обрядової церкви, яка живе по обряду, і в кінці кінців твій світильник згасне. Я покараю, і твого світильника більше там не буде. Я його погашу. Христос запалив, Христос і погасив. Тому, дорогі друзі, якщо є щось таке, то Він закликає, потрібно покаятись, потрібно побачити, звідки впав, де допустив цю помилку, покаятись і вчинки давніше робити. Ну і на рівні індивідуальному, на рівні індивідуальному, дорогі друзі, пам'ятайте, що тільки переможець, переможець християнин покликаний, щоб жити переможним життям. І не тільки покликаний, але і дано все необхідне для того, щоб жити переможним життям. А отже ж, будемо жити переможним життям, тому що тільки переможець буде їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Амінь.